Допомагають і братам нашим меншим. Волонтери з усієї країни рушають на допомогу чотирилапам потопельникам. Кам'янські волонтери, працівники притулку та небайдужі містяни разом вирушили до Херсонщини рятувати заляканих та безпритульних тварин. Як розшукували і вивозили звірів, дізнаємось далі у сюжеті.
Трагедія, яка не залишила байдужим жодного українця. Військові, волонтери та уся громадськість продовжують шукати і рятувати тварин під ворожими обстрілами. Кам'янський міський притулок доєднався до допомоги, а також звернувся до волонтерів з проханням прихистити евакуйованих тварин.
Ми звернулися до громадян нашого міста за допомогою, тому що в бюджеті нашого підприємства не закладен кошторис щодо утримання та надання медичної допомоги безпритульних тварин, які прибули з інших міст. Завдяки фонду розвитку Кам'янського ми передали продуктові набіри постраждалим Херсонщини.
Волонтери разом з працівниками притулку самотужки вирушили до Херсону, згуртовані спільною метою – рятувати та захищати безпритульних тварин. Усього до притулку евакуювали 7 постраждалих чотирилапих.
За цей день ми привезли 7 тваринок, це 2 котика, один дорослий, другий підліток, ну, малесенький, будемо так казати, 2 цуцика, 2 дорослі собаки з одного виводка, я так розумію, які пережили там окупацію. У одної була навіть травма лапи, але вона загоїлась.
Не змогли пройти і повз собаки, яку збила машина, врятували її і забрали до Кам'янського, додає Марина.
Собака, яку ми підібрали на автовокзалі, в неї, скоріш за все, зламана лапа. Ми записали її до лікаря, саме який на травмах знається. Завтра він все огляне. Ну, скоріш, ну, я не буду загадувати, ну, скоріш за все, треба буде ставити спиці і зрощувати лапу.
Працівники притулку та волонтери зробили все можливе, щоб забезпечити безпеку, комфорт та годування для врятованих тварин по дорозі до Кам'янського.
Тваринки через те, що вони пережили багато чого в своєму житті, дуже зараз стресовані, тому якщо ми якомога швидше знайдемо їм люблячих господарів, які їх прихистять і покажуть, що все може бути гарно в житті, і що не скрізь у нас війна в такій гострій фазі, як на Херсонщині, і будуть вони класними домашніми улюбленцями.